Як контролювати бізнес віддалено? Це питання, я так розумію, скоріш за все від людини, яка в принципі не розуміє, як контролювати бізнес. Бо зараз технічні можливості, вони дозволяють контролювати бізнес що віддалено, що коли ти знаходишся фізично в офлайні поряд зі своїми співробітниками, однаково. Під час контролю бізнесу віддалено використовуються ті самі інструменти, які використовуються для того, щоб контролювати ваших працівників, повноцінно, комплексно їх контролювати, коли ви знаходитесь з ними, наприклад, в одному приміщенні, в одному офісі і таке інше. Це ті ж самі сі ар ем-системи, це ті ж самі телефонії для відділу продажів, це різні налаштування для управління чатами, це адмінка сайту, це на Google Analytics для того, щоб маркетолог міг подивитися, як і що роблять налаштувальники реклами, контекстної реклами, таргетованої реклами. Це програми для замірювання часу у тих, у кого, кому потрібно замірювати, скільки часу співробітник сидить, в принципі, за комп'ютером працює. Я не прихильник такої системи контролю, але такі програми також є. Тобто дуже-дуже багато інструментів. І найголовніший інструмент – це дошки завдань. Це може бути і в сі ар ем-системі для відділу продажів, це може бути і ар пі-система для, в принципі, усієї компанії, для усіх відділів. Це можуть бути якісь спеціалізовані такі дошки, канбан по типу Trello, для того, щоб контролювати виконання певних завдань за певні періоди, де задачі, завдання вони ставляться, а потім перевіряються, по, по них звітують. Тобто таким чином можна керувати бізнесом віддалено. Для бухгалтерій аналогічно, завдання можуть ставитися і виконують вони їх у своїх бухгалтерських програмах, але звітність вони надають у певних дошках, які є доступними для їх керівників і для інших підрозділів, для того, щоб можна було подивитися, що, власне, робили співробітники бухгалтерії. Рядові бухгалтери, бухгалтер, фінансисти, фіндир. Тобто усі ці завдання їх можна зводити в одному місці. Також інструментами управління є те, що називається дашборди, тобто дошки, на яких відображаються показники діяльності, коли звітність вона оцифровується і вона показується у певному вигляді. Коли є показники по відділу, по конкретних людях у цьому відділі, по результатах їх діяльності, і це можна подивитися. Також це може відображатися у графічному вигляді, у вигляді графіків, у вигляді діаграм. Це можна дуже добре, дуже швидко подивитися.